Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як я готую ароматний вишнево-малиновий компот з м'ятою на зиму. Це один із наших улюблених компотів, кисло-солодкий з легкою освіжаючою ноткою. Він ідеально втамовує спрагу. Банки об'ємом 3 літри стерилізуємо будь-яким зручним для вас способом. Я, як завжди, стерилізую над парою. Далі в чисті стерильні банки викладаю вишні, малину і кілька листочків м'яти. Орієнтовно третина банки ягід. Якщо любите насичений смак, можна і більше. У мене міра півлітрова баночка. Якщо це вишні, то трохи більше. Можна додавати в будь-якому поєднанні: більше вишень, менше малини, або ж навпаки, як подобається. Також в кожну банку насипаємо одну склянку цукру, склянка об'ємом 250 мл. І заливаємо все крутим окропом. Далі закриваємо металевою кришкою, перевертаємо догори дном і укутуємо теплим рушничком або пледом. Залишаємо до повного охолодження. Зберігається такий компот чудово і має дуже приємний смак. Взимку відкриєш баночку і ніби літо повернулося. Якщо сподобався рецепт, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які компоти ви закриваєте. До зустрічі!